Друзі, всіх вітаю! Давайте в цьому відео порівняємо два твердопаливних котла від виробника ЗУБР. Два твердопаливних котла шахтного типу. Їх ще називають котли Холмова. Дивіться, тут у нас на відео твердопаливний котел серії Утілізатор і котел серії Міні. Модельний ряд в утилізатора йде від десяти до ста кіловат, у Мініка йде від десяти до двадцяти п'яти кіловат. Дивіться. Позиція Міні изначально в продажі, коли продається на сайтах і на заводі, і у нас вона йде без оцього бункера. Це додатковий бункер, він продається окремо. Так він продається, він отакий маленький. Ось в тому і різниця, чому мінік він коштує дешевше, ніж утилізатор. Тому що він просто, його топочка буде менше. Висота такого котла составляє вісімдесят сантиметрів. Топка в такому котлі йде порядка п'ятдесяти сантиметрів. Якщо ми беремо аналогічний котел ЗУБР, утилізатор дванадцять кіловат, тут висота котла метр п'ять, глибина робоча топки вісімдесят сантиметрів. А так, обидва даних котла виготовляються зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Також утилізатор комплектується механічним регулятором тяги і градусником. А мінік комплектується тільки ось цим градусником. Ну і також, звісно, зольним ящиком. Також ми можемо побачити, що зольний ящик є і в позиції утилізатор. Тож, друзі, кого цікавлять твердопаливні котли шахтного типу по принципу Холмова, звертайтесь до нас, доставка котлів ЗУБР у нас безкоштовна по всій Україні, хоч на відділення нової пошти, хоч на адресу, як скажете. Всім дякую за увагу, па-па!